Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now, now you don't talk so loud now.
Вітаю, друзі! Бен Сідран вертається до попередньої мелодії його. Звернув увагу сам, що круче в основному три його мотиви, хоча композитор і співак достойний будь-якого прокручування альбому. Ну що, перш ніж знову вертатися до а, цитати Астрід Ліндгрен, Малий та Карлсон, який живе на даху, давайте продовжимо з музики до музики. І сьогодні я вам покажу, а, залишаюся на джазовій хвилі. І сьогодні покажу вам а, композитора, піаніста, як би от в загальному охарактеризувати. А, це Massimo Farao. А, італійський піаніст, вважають його класиком мейнстріма. От романтик від романтизму. От не дивлячись на свою таку трошки надмірну огрядність, щось він мені нагадує по <laughs> об'єму тіла Пітера Оскарсона, великого канадійця, який також буквально літав в своїх фортепіанних пасажах, можливо, самий швидкий джазовий піаніст світу, а Massimo Farao романтик від джазу. От мейнстрім є мейнстрім. А в нього є своє тріо, шістдесяті роки багато подорожував по Італії, але зал... Ой, по Італії, він же сам італієць, подорожував по Сполучених Штатах, але залишився от в душі оцим романтичним італіянцем, знаєте, Боже, якщо є якісь емоції, то вони аж його перехльостують. А відповідно, якщо романтизм звучить в його нотках, в його, в, в його композиціях, то це вже такий романтизм, та й ще нікуди. Трошки так утріровано, але давайте послухаємо. А, записується він на самих крутих лейблах, його чомусь дуже полюбляють японці. От Verve лейбл, крутий лейбл, джазовий лейбл.
Його пише, буквально витягує з нього все, що він тільки нове створює, от вони намагаються в себе це все видати. Ну, записується, подорожує достатньо багато, своє, свій квартет є, і з тріо він грав, залишається в, в, в різних варіантах. А чудові в нього є альбоми, і в концертні альбоми, і вживу. Ну, я покажу лише один, ось цей, але це лише один. Ну, зліва, відповідно, сам Massimo Farao. І а, тут він буде виконувати, да, видання на Верве. Якраз в мене цей вінільчик є. І, чесно скажу, я з задоволенням його слухаю. Треба, коли емоції, щоб такі стали. От такі, як ви зараз почуєте в оцій композиції Massimo Farao. Вона називається «Життя в осені», щось подібне. Переклад. Ну, давайте.
Ну, ось таке воно. Життя осені, осіннє листя. До речі, до нас іде осінь, і от уявити собі оці почуття, оце шурудіння осіннього листя під ногами, в ритміці. Відчуваєте, яка легкість оцього переходу, як він, як пальці його літають по клавіатурі і залишаються при цьому ці всі відчуття легкості осені, ще тепла, але вже це не літо. Це в нас все попереду. Осіння Массімо. Массімо. Чесно скажу, не знаю, як читати, як, як, як чую, так і читаю. А, ну, все-таки, мабуть, все-таки, мабуть, Massimo Farao. Осіннє настрій осінній, життя осені. Ну, осіннє листя – це точний буквальний переклад цієї композиції. Ну що, друзі, переходимо, залишаємо Massimo Farao позаду, а переходимо до теми, а, буквальна цитата, і всі пам'ятають малюка, ні, малого, не малюк, все-таки переклад, український переклад, це малий та Карлсон, який живе, який живе на горищі, щось <laughs> буквально. Астрід Ліндгрен, чудова казочка, перекладена в п'ятдесят мов світу, видана в сто країнах, безсмертний твір, вже двадцять два роки, у дві тисячі другому році Ліндгрен не стало, великої шведської письменниці, борцю за права дітей, залишила по собі шість внуків, сама по собі цікава. Ну, але а, згадайте цей твір, і, ну, більшість з нас орієнтується, звичайно, на а, старенький мультик, тому що мультик реально був достатньо талановитий. А, можливо, щось краще створять. І а, от той момент, коли Карлсон прилетів до малого і починає поїдати його пиріг. А, до речі, там звучить буквально, я також запнувся на перекладі слова а, пиріг, тому що так і хотілося, і по мультику там он, він їсть якийсь торт, здається. А прийшлося звернутися до оригінального тексту, от як писала Астрід Ліндгрен, дійсно вона написала пиріг. Не, не торт, не тістечко, не ще щось, а пиріг.
Коли Карлсон поїдав пиріг. Навіть шведською мовою а, таке слово, <laughs> яке для нас звучить з подвійним значенням ка-ка. Ну, я думаю, що я не володію шведською, тому зрозуміло, що скоріше буду ставити наголос на другому, на другому складі ка-ка, мабуть, звучить. Це перекладається суто як пиріг, а не як торт. Тобто, дійсно, щось таке більш величне, не обов'язково солодке, тому то і Карлсон їсть оце кака або пиріг разом з варенням. Ну і суть зводиться до, до цієї знаменитої фрази, коли він їсть таким з натхненням, чавкає, <laughs> давиться тим всім, а малюк сидить такий сумний на ліжку і важко вздихає. І тоді звучить оця фраза: «Ех, Карлсон, не в пирозі щастя». І геніальна відповідь самого Карлсона. Ти що, збожеволів? А в чому ж? Тут треба бачити, відчути оці акценти відповіді Карлсона. Як не в пирозі? <laughs> Що, божевільний? Не можеш бути в пирозі щастя. В чому ще може бути? Знаєте, за оцією фразою стоїть е- навіть таке велике філософське роздумування, і чому я закидаю це в наш клуб думаючих людей, поняття щастя. Адже поняття щастя, я зараз не хочу перейти на якусь велику теорію, більше того, я собі сказав, зроби короткий етюд. Велика тема, але зроби короткий етюд. Поняття щастя дуже суб'єктивне. Так, це сильний психоемоційний стан максимального задоволення життям, але там, якщо навіть звернутися до визначення розуміння щастя, то обов'язково знайдеш перше слово таке дуже велике, сильне, максимально психоемоційний стан, максимально задоволення щастя. А потім йде таке роз'яснення, яке досягається. І отут слово «досягається» якраз зводиться до дій оцього Карлсона. Досягається концентрацією, зосередженістю на приємних, хороших думках, відчуттях сьогодення, приземлення в реальності, щастя от зараз, в цю секунду, в цей момент, від цієї кави, від цього пирога, від цього тістечка, від, від цього сонця, від тишини після бумкання, бахкання і так далі. Відчуття життя в цей момент, який створює ефект планування наступного дня, наступного року, десятиріччя і взагалі всього твого життя. Тобто, як не дивно, за величчю поняття щастя Карлсон абсолютно правий, коли говорить, Ти що, збожеволів? В пирозі щастя. От в цьому, що ти зараз живеш, відчуваєш, смакуєш, розмовляєш, одягаєш, рухаєшся, рухаються в тебе кінцівки, ти, ти, ти щось думаєш, ти щось на сьогоднішній день плануєш, ти в цьому. От оця і контраст, і велич ідеї, щастя як щось таке величезне досягнення твого життя, як задоволення спонуканням до руху вперед, яке опредмечується кавою, пирогом, сонцем, відчуттями, зосередженістю на собі, ловити цей момент або його створювати, навчати щастю. А навчати щастю реально можна, <laughs> тому що, ви пам'ятаєте, а я знов вертаюся до Лінгрем, в чому суть було цього переживання а, малого? Не в пирозі щастя, а в чому? Він собачку хотів, він щеня хотів. Для нього це було щастя. Ну ок, дійсно, для нього це щастя, але воно знову ж таке от дуже предметне, і ось воно таке скавчаче, пілікаюче, бігаюче за тобою, те, в кого ти виховуєш, вкладаєш душу, в те, в кого за що ти відповідальний. Як казав Екзюпері, за тих, кого ми приручили, ми несемо відповідальність. Це також велике поняття, також елемент щастя. А для Карлсона оцей пиріг, який він шмакує, поїдає, заїдаючи вараннями, і в цей момент кайфує. Він формує сьогодення, те, в що входить визначення, зосередженість на сьогоднішньому дні, на цих щосекундних відчуттях. Біда в тому, що ми чик-чик-чик пробігаємо мимо, чекаємо великого якогось щастя попереду у вигляді досягнень, народжень, перемоги. От, от тоді буде щастя. Карлсон правий. Мабуть, треба зосереджуватися просто на тому пирозі, який він їсть. Чи ще на чомусь, на чому дуже-дуже простих. Ой, давайте я, я ж приберу. Може, я щось заговорився і, а, і далі демонструю Massimo Farao, якого я сьогодні показав. А, просто глянув на нього і подумав, на оцій музиці, яка тобі подобається, яку ти сьогодні поставиш, обов'язково витягнеш, ну згадав, значить, давай витягуй, порадій, потішся, приземлися. А звідси буде відчуття, бажання на наступний день щось робити, планувати, навіть якщо там попереду вау, скільки роботи. Роботи дійсно є, буде, і це також щастя. Щастя заповнювати цей день чимось, те, що тобі приємно, що ти відчуваєш і усвідомлюєш, і те, що тебе обов'язково буде спонукати до щастя наступного дня. Ну, умовно кажучи, словами Карлсона, до нового пирога. Ну що, друзі, Давайте подумаємо разом з Астрід Ліндгрен, разом з Massimo Farao і, і поживемо цей день щасливо. Чого я вам і бажаю. Думаємо, друзі, думаємо.